Доброго ранку усім, хто цінує та шанує найтепліші та найромантичніші почуття. І з вами рубрика про кохання, і на черзі ще одна історія нестримних почуттів. У знайомстві наших сьогоднішніх героїв першою запримітила та першою проявила ініціативу дівчина. Чи виправданим був цей рішучий крок, розкаже вона сама просто зараз. Тож увага на екран. Наших закоханих звуть Марина та Влад. Їхня спільна історія розпочалася зі звичайного слова «Привіт».
Я написала список, какой человек мне нужен, и прошло полгода, и я его встретила.
Мы с Мариной познакомились на мероприятиях Network 21, ходили на одни и те же, как бы, семинары по обучению по бизнесу.
Я заметила, сначала мы просто смотрели друг на друга, потом однажды я сказала себе, что нужно поздороваться. «Привет», сказала я, и дальше ждала, пока, думаю, его действия следующие.
Такой человек начал ко мне здороваться, значит, что-то она себе там тоже задумала. Я проявил инициативу в дальнейшем, потом пригласил на свидание, на одно, на второе, и так все завязалось.
На сьогодні пара разом вже 6 років. Вони щасливо одружені. Марина говорить, що той лист із описом свого принца після зустрічі з Владом перечитувала. 90% з нього збіглося з реальністю. Дівчина наголошує, головне у цій справі чітко розуміти, чого ж ти насправді хочеш, а доля зведе із необхідною людиною, коли настане час. Влад свого віш-листа не складав та певен, що Марина саме та дівчина, яка йому судилася.
Я ценю его заботу, его любовь ко мне, его понимание, поддержку. Он принимает меня такой, какая я есть.
Очень честный, откровенный и доброжелательный человек. Причем не только для меня, а для всех.
Закохані працюють в одній сфері, проте це їм зовсім не заважає. Марина говорить, вони просто дивляться в одному напрямку та мають спільні цілі у житті. У вільний час закохані люблять подорожувати вдвох. Найбільше запам'яталася подорож у Латвію та Естонію.
Мы туда поехали. Свадебное путешествие, которое было уже через год после свадьбы. Это очень надолго запомнилось. Там тихо, спокойно, там очень свежий воздух и совершенно другие люди.
Відпочинок на природі сприяє риболовлі, яку наш хлопчина просто обожнює. Марина на рибалку чоловіка супроводжує, складаючи компанію, тоді як наш герой такої змоги не має, адже Марина займається жіночим візажем. Зі своїм танцювальним минулим через брак часу дівчина прощатися не хоче, займаючись час від часу постановкою романтичних танців. І якби закоханим зараз запропонували машину часу, аби змінити щось у минулому, вони б відмовилися, адже зараз вони мають усе, що потрібно для щастя – рідну людину поруч.
Як бачимо на прикладі нашої сьогоднішньої героїні, не гріх і дівчатам інколи проявити ініціативу до знайомства із вподобаним хлопцем. Звісно, вішатися на шию йому одразу не варто, а от подати йому певний знак уваги можна. На цьому все. Побачимося з вами за тиждень.